Пане полковник, рядовий поліції Грищук за вашим наказом прибув.
Вітаю вас із закінченням навчального закладу.
Дякую.
Так тримати, успіху вам у службі.
Дякую. Рядовий поліції Любанський! Служу українському народу!
Друге, жінки казали теж: ой, ти молода, спішиш.
двадцятивосьмирічний Ігор Грищук, випускник Житомирської академії поліції, розповідає, що поліцейським мріяв бути завжди.
Вона каже, ні, я наоборот, не знаю, як це в поліції, звісно.
Перший раз йому не вдалося здійснити свою мрію, і він пішов на строкову військову службу.
Поліцію.
Після двох міжнародних навчань, які відбувалися в Канаді та Америці, Ігор два роки перебував в зоні операції Об'єднаних сил, був поранений.
Хотілося знову захищати якось свою країну, щось, ну, надати більше, не просто працювати, а на користь держави щось зробити корисне. Та пішов до лав поліції, так як мріяв колись. Ну, цей раз вийшло, поступив та закінчив. І є ціль, для чого стремитися і так далі, продовжувати.
п'ятдесят дев'ять слухачів Житомирської академії поліції, серед яких двадцять дев'ять дівчат та тридцять хлопців, отримали дипломи про завершення навчання.
Це слухачі Житомирського регіону, це дві групи. Одна група – це слухачі, які будуть нести служби в конвойній службі, а також помічники чергового. І друга група – це працівники, які будуть нести службі в секторі реагування патрульної поліції. Група слухачів, яка от йде служити в конвой, це вже двадцять перша група з, з часів створення нашої академії, а група, яка йде нести службу патрульної поліцейській сектору реагування, це вже сімнадцята група.
двадцятирічний Святослав Лавренюк з початку повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого став до лав територіальної оборони.
Пробув там рік, потім якось захотілося чогось більшого, вирішив піти в лави поліції, щоб далі захищати наш український народ. Де зустрів велику свою сім'ю нову, з якими прожив шість місяців. І довольний, що в мене є такі товариші, я думаю, що в подальший час ми будемо з ними далі спілкуватися, підтримувати зв'язок.
Мій син, він ще з шостого класу, він бачив себе або в військовій формі, або в поліцейській. Це було його особисте бажання, так що я його тільки можу в даній ситуації підтримати.
Наталія Чебонюк каже, що охочих вступити до лав Житомирської академії поліції стало більше.
Зараз трошечки збільшився конкурс і дуже великий конкурс на посади поліцейських. Можливо, це зв'язано якраз з тими подіями, які ми всі переживаємо. Кожен хоче бути причетний до цих подій, скажімо так, і вкласти свої і знання, і здібності, і бути корисним державі.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.